Добрий день.
Добрий день.
Хочу у вас дещо спитати. Якщо б я дав можливість комусь сісти на візок і проїхатися, хтось би погодився? Добрий день. Хочу у вас дещо спитатися. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, погодилися би? Зрозуміло. Всім добрий день. Хто бажає проїхатися на візку? Добрий день.
Доброго дня.
У мене є таке питання одне до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, хто з вас би погодився?
А навіщо?
А просто спробувати, як це.
Я на такому їздив. Щас. Немає таких людей.
Я особо не хочу, дякую.
Ну тут, знаєш, життя не вибирає.
Ну, само собою, я з вами не поспорю.
А я як блогер, то це питання підношу перед людьми і.
А у вас тільки одна не робоча, так?
Та чого одна? Ну, просто рухи мають неконтрольовані, але так стати, то можу.
Можете стояти, так? Ну це вже хоча б щось.
Добре, вибачаю, що потурбував.
Все добре.
Я думаю, ви не проти, що камера знімає.
А ви знімаєте, так?
Все буде в Ютубі.
Все, нічого страшного.
Підписуйтеся, Старущак Віктор.
Старущак, ви з Тернополя самі?
Так.
Все, супер, підпишемося. Хорошого дня.
Дякую. Добрий день. У мене є одне питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Навіщо?
Спробувати, як це.
Навіщо?
Ну, попробувати, як це їздити на візку.
За 5 хвилин.
Добре, вибачаюсь.
Добрий день. Вибачаю, що потурбував. А якби я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодились?
На візок і проїхатись?
Так.
А на що?
Просто подивитися, як це.
Не знаю, сумніваюсь.
Вибачайте, що потурбував.
Та нічого, гарного дня.
Добрий день. Вибачаю, що потурбував. А в мене є таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатись, погодилися би?
Ні, дякую.
Чому?
Не хочу.
<laughs> Зрозуміло. Добрий день, хлопці. У мене є таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхати, погодилися б?
Як експеримент чи що?
Так.
Так.
Підемо в парк і сідаєте.
Ми просто часу не маємо.
Та чого часу нема? Поки пропозиція є, треба скористатися.
Ой, ще колись скористаємося.
Зрозуміло. Поміняємось?
Давайте.
Добре, дякую. Вибачайте, що потурбував. Добрий день.
Добрий.
Хочу дещо спитатись.
Так.
Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Ні, вибачте.
Чому?
Я якось, я не знаю, якось.
Соромитеся.
Так, так.
Але то не потрібно соромитися.
Та ні, ні, бо я соромлюся, як сказати, я то якось.
Ну, я розумію, я розумію. Але після війни таких буде купа людей.
Ні, ну, було якось, я ніби, як сказати, я якось трохи не такий, знаєте, щоб я...
То в тому нічого нема страшного.
Ні, я знаю. Я просто кажу, я щось, Не люблю таке, такого, типу, якесь щось таке робити. Ви вибачте.
За 3 дні двоє людей.
Та ні, ну, може бути так, але я якось.